У Радянському Союзі емальований посуд був у кожній сім'ї без винятку. Чашки, миски, чайники, каструлі та ковшики. Вони були доступні за ціною і до того ж не вважалися дефіцитом. Посуд був різного кольору і з різними малюнками або без них. Проте, незалежно від цього, весь емальований посуд виготовляли з чорним обідком. Навіщо він був потрібен? До кінця сімдесятих років минулого століття близько двохсот п'ятдесяти підприємств у СРСР щорічно виготовляли понад двісті мільйонів одиниць емальованого посуду. Технологія виробництва такого посуду на усіх підприємствах СРСР була однакова. Тонкі лісти сталі, які формою були схожі на диски, поміщали під прес і починали повільно піднімати краї. У результаті утворювався металевий циліндр. Висота та ширина залежала від виду посуду. Якщо виготовлялася каструля, бідон або ківш, то на цьому етап пресування закінчувався. А якщо виготовлявся чайник, форму потрібно було ще доопрацьовувати. Такий циліндр додатково роздували за допомогою груші, а потім виготовляли носик і приварювали його. Далі посуд поміщали в розпечену до певної температури піч для зняття перенапруги металу, яка виникала після пресування і штампування. Після обробки високою температурою вироб промивали розчином соляної кислоти. Це дозволяло зробити сталь більш слухняною і трохи шорсткою, що надалі спрощувало нанесення на неї емалі. У фахівців з нанесення емалі були готові затверджені шаблони, як за кольором, так і малюнком. Але практично всі вироби мали чорний обідок, а в деяких каструль, чайників і ковшів чорними були навіть ручки. Справа в тому, що на металеву поверхню найкраще лягає емаль, у складі якої міститься оксид марганцю, кобальту та нікелю. Ці хімічні сполуки надають емалі чорного кольору, а наносять чорну емаль саме на ті місця, на яких вона погано тримається і може швидко відколотися – вигини, обідки та ручки. Зовнішню та внутрішню поверхню посуду також покривають чорною емаллю, але потім поверх неї наносять другий шар, декоративний. Таким чином, емальований посуд має два шари емалі – чорний ґрунтковий і вже основний, але місця, на яких емаль може відколотися, другим шаром не покривають, і вона залишається чорного кольору. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.